Так, вже в черговий раз подзвонив власник нерухомості, комерційна нерухомість, готельний комплекс, невеликий готельний комплекс в одній з областей України. І чому кажу в черговий раз подзвонив? Тому що наразі у нього з першою лінією порівняння з людьми йде суди за частки, там, за земельну ділянку. Ось, і воно вже тягнеться, ну, і не буду казати прям багато років, але ми вже з ним розмовляємо, мабуть, місяців 8. Я йому давав на певних етапах поради, і наразі ось він дійшов вже до того, що має рішення суду і пішов до нотаріуса робити реєстрацію. Нотаріус, ну, кожен нотаріус бачить по-своєму. Ось, спочатку не хотів оформлювати, тому що по реєстрам судовим побачив, що ще йдуть суди певних інстанцій. Ось, але все ж таки потім, коли власник, ну, знову ж таки, делікатно з нашою порадою, ну, не буду казати натиснув, ось, взагалі на нотаріусів не можна тиснути, але доводив свою, ну, правову позицію, нотаріус ще раз переглянув і вже погодився оформлювати. Але знову тільки що подзвонив власник і хвилюється, що, ну, якщо він зараз оформить, ми будемо продавати, ось, а там суди. Ну, по-перше, не факт, що ми будемо продавати, і не факт, що наразі потрібно продавати, коли йдуть суди, оскарження, але те, що я йому наполегливо порекомендував, це в обов'язковому порядку все ж таки оформити це право власності своє, за котре він багато років, ну, не багато років, а певний час судився, стресував, нервував, платив гроші. І зараз він не хоч, ну, думає, а оформлювати чи не оформлювати, бо якщо оформить і буде продавати, буде видно, що йде за цей об'єкт суди. Ну, варіант наступний – не продавати, а в будь-якому випадку своє оформити. Тому ось, по-перше, це буде певний козир. Потім ті, хто захочуть скасовувати право власності, анулювати право власності, не знаю, там, оскаржувати, ось, визнавати недійсним, це все одно додаткові, ну, витрати, ресурси, ось, і, ну, скажімо так, і не факт, що у них, ну, вийде, тому що там по спадщині на трьох вони мають, типу, ну, рівні права. Ось так от. Тому я в будь-якому випадку сказав, що я би, ну, там людина доросла, власник, я, звісно, не буду з ним там на ти спілкуватися і життю повчати, але як себе в приклад поставив, сказав, я би однозначно своє При першій можливості б оформлював і забирав би своє. Ось. А далі вже плюс-мінус можна спокійно декілька місяців пити каву і заспокоюватися. Хоча б, ну, зафіксуватися на тому, заради чого були ці суди взагалі. Купа перемовин, розмов, дзвінків, і, ну, нам неодноразово дзвонив. Ось, тому і другий момент, право власності виникло, і нехай іде відлік цих 3 років. Бо може потім пройде 3 роки, 3,5, 4, він захоче продавати, та хоча б не буде вже податків 12%. Ось. Тому ось так от. В нерухомості я взагалі ось відверто, там, де можна забрати, взяти, підкреслюю, своє, своє, не чуже. Ось, а за своє іноді треба судитися, є випадки, домовлятися, виходити на якісь мирові угоди, ось так от, і максимально забирати своє і фіксуватися в реєстрі речових прав на нерухоме майно, підкреслюю, своє. Так, щоб першочергово не були ну, порушені права інвалідів, дітей. Ось. Просто якщо, ну, там все зрозуміло, що це, ну, по закону ваше, але є певні перепони, їх треба долати і мати свою нерухомість, шматочок земельної ділянки, шматочок, я не знаю, там, готельного комплексу, хрущовку якусь там однокімнатну. Ось так от. Тому була така порада, навіть не наполягав, щоб ось давайте терміново продавати, там можна буде договором дарування зробити, якщо ви оформите право власності. Порада була така: оформлюйте, а за продаж взагалі може поки що навіть і забудьте. Ось так от, ось такі перемовини і дзвінки.